Всього за 2 хвилини розберемо 7 злитих завдань для НМТ з математики. Сьоме місце. У цьому завданні потрібно і чисельник, і знаменник дробу піднести до квадрату. 5 у квадраті – 25, 2 у квадраті – 4. Ділимо 25 на 4, отримуємо 6,25. Шосте місце. Розв'язати рівняння. Пригадуємо, що дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Із першого рівняння отримаємо, що х дорівнює нулю, а з другого рівняння отримаємо, що х не дорівнює двійці. Отже, коренем рівняння є 0, варіант Г. П'яте місце. Укажіть проміжок, якому належить вираз. Перемножаємо 5 на 6, отримаємо корінь із 30. А далі підбираємо такі числа, які будуть максимально близькі до тридцятки, але такі, щоб з них можна було добути корені. Це буде корінь із 25 зліва та 36 справа. Отже, виходить, що корінь із 30 буде лежати в межах від 5 до 6. А якщо число потрапляє в межі від 5 до 6, воно буде також входити у проміжок В. Четверте місце. Знайти кут ОБК. Для цього спочатку пригадуємо, що радіус, проведений в точку дотику до дотичної, утворює із нею кут 90 градусів. Отже, кут А дорівнює 90. Далі, щоб знайти зовнішній кут трикутника, потрібно додати два внутрішні, несуміжні з ним. Тому кут ОБК буде 90 додати 55. Це буде 145 градусів і варіант А. Потрібно знайти об'єм конуса, у якого твірна 13, а висота 12. Об'єм конуса шукаємо за формулою 1 третя πr квадрат h. Тобто для цієї формули нам не вистачає радіуса. Для того, щоб знайти радіус, пригадуємо піфагорову трійку 5, 12, 13. Маємо 13 твірна, 12 висота, отже радіус буде 5. Підставляємо радіус у формулу і знаходимо, що об'єм дорівнює 100 π. Друге місце. У літаку є 20 рядів, у кожному із яких 6 місць, тобто всього виходить 120 місць. Пасажиру підходять місця у першому або останньому ряду. У першому ряду 6 місць, в останньому також 6. Тобто йому підходить 12 місць із 120. При скороченні отримаємо 1 десяту, варіант Д. Ну і перше місце. У геометричній прогресії відомий B3 член та B4. Потрібно знайти B1. Помічаємо, що B4 вдвічі менший від B3, тобто у цій геометричній прогресії члени зменшуються вдвічі. Тож виходить, що B2 повинен бути 48, а B1 – 96, варіант Г. Маєш питання? Пиши у коментарях, а також приєднуйся на безкоштовне заняття «Як скласти НМТ, якщо ти нічого не знаєш», за лінком у шапці профілю.